Синьо-жовта кукурудза в Україні – унікальний продукт у світі. Такої нема ніде, лише у керівника Мнагор Михайла Нагорняка. Відомий підприємець та селекціонер виростив цей унікальний сорт української кукурудзи і назвав його «Бордо» або «Український Біколор». З ним приїхав на Закарпаття ділитися секретами вирощування.
Спочатку було таке, це воно що таке, якась така незрозуміла, це що ГМО? Коли вже розкушала, ми працюємо виключно із <clears throat> традиційною селекцією, жодного ГМО, ми тут так і пишемо на пакетах наших, без ГМО.
Без ГМО.
Так, і коли люди розпробували, розсмакували, то каже там той фермер, який продавав, каже, ще цілий місяць ходять і питають, а нема тої синьо-жовтої, а нема то ні. А ми роздали, нас було мало насіння цих пакетів, ми роздали всього там 200, і це було по 50 насінин.
На семінарі з фермерами у Виноградові він познайомив усіх з новим сортом кукурудзи, безкоштовно роздав для посіву насіння і провів консультації з навчання та вирощування цього виду. 20 років пан Михайло займається селекцією кукурудзи. У нього її більше 300 різних видів. Щоб створити новий синьо-жовтий, знадобилося більше 5 років.
І я думаю, треба щось створити таке знакове. Адже наші синьо-жовті кольори стали на захисті фактично всієї Європи.
Незалежно.
І я думаю, якось треба відзначити це все. І коли я почав телефонувати своїм знайомим науковцям і кажу, давайте зробимо синьо-жовту кукурудзу. Ти що, це нереально. Ти думаєш, якби це так було просто, то це вже б вона була. Її не існує. Я почав шукати літературні джерела, почав збирати, а я до цього працював в цьому напрямку. Тобто це така, скажімо, так, я вже займаюся 20 років селекцією кукурудзи, у мене порядка там 300 різних ліній, сортів і так далі.
Ви селекціонер практик.
Ну, починав із 300, зараз ми там дійшли до 1000.
Угу.
Я якісь відкидаю непотрібні, і у мене є колекція різних там кольорів.
Неймовірно.
Ми зробили 44 варіанти різних, ну, нашого сорту, 44 варіанти. І в мене було поле так в соняшнику більше 200 гектарів, і там ізоляція від одного фактично клаптику, там 10 на 10, 200 метрів.
Як потрібно.
Щоб обійти ці всі ділянки, це мені треба було там більше 5 кілометрів натопати. І от ми висіяли 44, а підійшла тільки одна. Кукурудзі солодкій можна гарно заробляти, тому що ціна качана доволі висока, особливо в ранній період.
Угу.
Зараз люди вирощують тут на Закарпатті навіть в теплицях. І ось цей перший качан там по 40, по 50 гривень. Тобто це доволі гарний, скажімо, підробіток.
Так, вкладення.
Ось, да, для фермерських господарств. Але основне, що вперед, це ринок збуту. Тому ми кажемо, треба вчитися продавати. Якщо є зараз там жовта традиційна, то ми маємо мармурову нашу, тобто такі, якби рябенькі сорти.
Не тільки жовто-синя, у вас є різні, насправді,
Ми маємо білу, яку можна давати дітям там від 1 року, вона не містить каротиноїдів.
сорти кукурудзи.
Тобто ми зараз йдемо за біорізноманіття.
І коли от таку пропозицію ми даємо, тоді зовсім інше. У нас зараз деякі гібриди прям в дефіциті. І на сьогоднішній день попит на нашу антоціанову кукурудзу дуже високий.
Колір – це одне, але й смак мав відповідати ідеальному, запевняє пан Михайло. Такий суперсолодкий сорт кукурудзи є лише в Америці та Японії. Це світова сенсація, яка надасть великі перспективи аграрній галузі не тільки України та Європи.
Я хочу саме, щоб ми навчились вирощувати тут в Україні, цінувати своє. Української продукції, саме насіннєвої, дуже мало. Тобто, знаходить, я кажу, з Австралії насіння, з США, із Франції.
Так.
Кажу, а де українське?
Українського нема.
Ну, он десь там, десь там.
Або дуже мало.
Тому ми не вміємо цінувати своє. І я кажу, а ось ви знаєте, що цей сорт, хоч він там і голландський, він не дуже смачний.
І не вміємо підтримувати.
Взагалі, там 5-7 цукрів відсотків, у мене 22. Ви це знали? Вони, ой, ми не знали, ну у нас чомусь так традиційно овочі мають бути голландські. Кажу, ну от спробуйте мої, тоді порівняєте.
Михайло Нагорняк хоче, аби 24-й рік став переможним. І по всій Україні, в селах та містечках, на овочевих ринках стала доступною національна гордість – синьо-жовта, суперсолодка кукурудза.
Мультикультурна така територія, багато національностей, і люди отак в одному реченні три сюжетні лінії. Я такого ніде в Україні не зустрічав. Тобто одночасно ми могли говорити за кукурудзу, за вино, за дітей, за ще щось. Да, і оце в одному реченні. От, якщо це там десь я міг один раз зустріти, то тут там в кожного. Тобто дійсно такі, скажімо, щирі люди. Я вам бажаю залишатись такими, да, мультикультурними.